Зараз наносимо Г П С PROFE на цеглу марки п'ятсот виробництва Лоде без контактного шару. Беремо суміш. Суміш Г П С PROFE. І ось таким чином зараз нанесемо без контактного шару. Вибачайте за довге відео, це воно не розважальне, все технічне. Тому кому цікаво, дивимося, кому не цікаво, звичайно, що не дивимося. Вибачайте, що руками, повторюся, я не муляр і не пічник, <laughs> просто штукатур. Ну ось, приблизно виходить у нас ось такий шов. Думаю, цього достатньо. Є. Тепер цей зразок другий йде за першим в ті самі умови. Ну а в слідуючому відео вже покажемо, як ми його будемо перевіряти. І слідуючий у нас ще буде зразочок. Це буде покращена Г П С PROFE відбалансована, тому що багато пічників просили, щоб ми її трошки відкоректували, бо забагато було крупного заповнювача. Також ми її зараз перевіримо разом з цими зразками на адгезію, але все ж таки через контактний шар.